Нещодавно стало відомо, що Головне управління слідчого комітету Росії не знайшло підтвердження фактам викрадення кримських татар і вирішило не порушувати кримінальної справи. Про це повідомили у прес-службі відомства. Зокрема, повідомляють, що 10 жовтня 2014 року до правоохоронців надійшла заява голови Судацького міського меджлісу кримських татар про те, що біля автодороги Судак-Грушівка невідомі в масках викрали кількох кримських татар. За даним фактом була проведена дослідча перевірка. Однак у слідчих органах Росії заявляють, що свідчення громадян, які були свідками злочину, суперечили один одному. Жодних протиправних дій вони не бачили. В головному управлінні слідчого комітету Росії щодо Криму заявили, що у слідства є неспростовні докази відсутності складу злочину. Нагадаємо, за даними РНБО, станом на 19 листопада у Криму з початку анексії було викрадено 21 кримського татарина. Частини з них вже немає в живих. Окрім викрадень, продовжуються переслідування і затримання татарських активістів, котрих звинувачують в так званому інциденті 3 травня. У той день тисячі кримських татар приїхали в місто Армянськ зустрічати одного з лідерів кримських татар Мустафу Джемілєва, якому російська влада заборонила в'їзд до окупованого Криму на 5 років. На знак протесту кримські татари перекрили основні траси півострова. Раніше було затримано трьох учасників акції: Мусі Аспекрімова, Рустама Абдурахманова і Таїра Смедляєва. Їм були пред'явлені звинувачення за статтею 318 застосування насильства відносно представника влади. Всі вони перебувають у слідчому ізоляторі Сімферополя. У вівторок затримали ще одного активіста Едема Ебулісова. Очікується, що йому пред'являть звинувачення в застосуванні насильства стосовно співробітників поліції. За версією слідства, він бив поліцейських держаком прапора. Найближчим часом відбудеться суд з обрання йому запобіжного заходу. Також продовжуються напади на мечеті і освітні заклади мусульман та погрози з боку озброєних людей, котрі називають себе представниками влади.